Всім привіт! Настав час для рейтингу АЛЛО кращих TWS навушників 2023. Конкуренція в цьому класі пристроїв стає все більш і більш яскравою. Кожного року з'являється безліч нових брендів. Та сьогодні в нашому рейтингу перевірені роками виробники, навушники та інші пристрої, від яких ви чудово знаєте чи самі користуєтесь. Тому цей список допоможе вибрати як девайс для себе, так і на подарунок на Різдво, Новий рік чи день народження. В сьогоднішньому відео ми маємо аж 9 різноманітних ТВС, тому не буду гаяти час та гайда до навушників. І розпочнуть наш рейтинг Redmi Buds 4 Active. Цей пристрій призначено для активного стилю життя. Вони внутрішньоканальні, що дозволить займатися спортом, бігати чи просто ходити без переймань про те, що вони можуть випасти з вуха. Із особливостей Redmi Buds 4 Active варто відзначити 12-мм драйвери, що налаштовані Xiaomi Acoustic Lab. Крім того, ці TWS-навушники хизуються системою шумозаглушення, яка усуває зовнішні звуки для співрозмовника. А Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне з'єднання зі смартфоном і надає чудову енергоефективність. Ці навушники можуть працювати до 5 годин без підзарядки і мають швидку зарядку, що забезпечить 110 хвилин відтворення за 10 хвилин підзарядки. Та наступний представник нашого рейтингу, до речі, теж від компанії Redmi, має схожі особливості з Active: з'єднання по Bluetooth 5.3, до 5 годин автономної роботи, зменшення навколишнього шуму для співрозмовників, але їх основна відмінність – це зовнішній вигляд і форм-фактор. Redmi Buds 4 Lite – це вкладиші, які, на відміну від внутрішньоканальних, дозволяють забути про те, що у вас знаходяться навушники в вусі, але жертвують шумозаглушенням навколишніх шумів і можуть випасти при активних рухах. Та Buds 4 Lite – це дійсно комфортні TWS-навушники, які забезпечують якісне звучання завдяки 12-мм драйверам, а захист від вологи по стандарту IP54 дозволяє користуватись навушниками навіть під легким дощем. І ось далі в нашому рейтингу OPPO Enco Buds 2. Це стильні внутрішньоканальні навушники, що мають чудовий час автономної роботи до 7 годин, а швидка підзарядка забезпечить додаткову годину роботи всього за 10 хвилин підзарядки. Але це не єдина особливість Oppo. Вони оснащені 10-мм титановим драйвером, що забезпечує чистий, насичений звук з глибоким басом. Крім того, інтелектуальна система шумозаглушення якісно передасть ваш голос співрозмовникам. Йдемо далі, і у нас на черзі ще один представник бренду Redmi. Але наразі це просунута модель Buds 3 Pro. Ці навушники увібрали найкраще від минулих моделей Redmi, а саме просунутий модуль Bluetooth, чудовий набір мікрофонів і внутрішньоканальну форму, але отримали й свої круті особливості, головна з яких це система активного шумозаглушення, яка майже повністю прибере звуки навколишнього світу, а режим прозорості навпаки дозволить чути світ, не знімаючи навушники.
Ці Buds 3 Pro мають просунутий звуковий 9-мм драйвер, який надає чисте, деталізоване звучання і глибокі низькі частоти. Автономна робота складає до 6 годин самих навушників і до 28 годин навушників разом з кейсом, що є дуже крутим результатом для класу TWS. І наш рейтинг не міг бути повноцінним без AirPods. Ці навушники від компанії Apple стали всесвітнім хітом. Друге покоління AirPods – це гарнітура, яка дозволяє користуватись навушниками весь день. Ви можете з комфортом розмовляти та проводити конференції завдяки просунутим мікрофонам, прослуховувати музику до 5 годин від одного заряду. І можете не перейматись, ці навушники бездоганно працюють з технікою Apple, де й розкривається повний їх потенціал. AirPods можуть швидко перемикатись між девайсами Apple, та ви можете переглянути статус зарядки навушників і кейсу з вашого iPhone, iPad чи MacBook. Але якщо ви бажаєте зануритись в прослуховування музики чи ізолюватись від навколишніх шумів, ви можете вибрати одні з найкращих флагманських навушників Apple AirPods Pro другого покоління, яка тепер має зарядний порт USB Type-C. Та які особливості мають ці навушники? Кейс дивує наявністю динаміка, який сповістить вас про його знаходження і низький заряд, а металеве вушко дозволить кріпити навушники до різноманітних аксесуарів. А після нещодавних оновлень AirPods Pro другого покоління отримали функцію адаптивного шумозаглушення і режим виявлення розмови, який автоматично увімкне режим прозорості. Apple прокачали звук, і AirPods Pro другого покоління – це саме той пристрій, який варто розглянути власникам техніки Apple. Ну і наступними в нашому рейтингу компанія JBL і їх навушники Wave Beam TWS. JBL – це дійсно та компанія, яка гарантує своїм користувачам чистий та деталізований звук, включно з глибоким та якісним басом. Навушники Wave Beam внутрішньоканальні, і вони мають 8-мм драйвер. А продумана форма самого навушнику дозволить комфортно користуватись цілий день, так як без підзарядки девайс може протриматись до 8 годин та мати загальну автономну роботу разом з кейсом до 32 годин. Та JBL розробили спеціальну технологію для чистої передачі вашого голосу співрозмовнику. І Wave Beam можуть порадувати різноманітністю кольорових виконань корпусу, що допоможе вибрати навушники саме під ваш стиль. А ось наступний представник нашого рейтингу теж від компанії JBL, модель Tune 230 NC. Вона увібрала в себе найкраще від Wave Beam, а саме комфортну форму, просунуту систему передачі вашого голосу співрозмовнику і чудову автономну роботу, яку поліпшили до 10 годин відтворення без режиму шумозаглушення. Але новинка отримала і свої особливості. Tune 230 NC може похизуватись 6-мм драйвером з підтримкою технології Pure Bass, яка опрацьовує низькі частоти для передачі їх так, як планував автор фільму чи музичної композиції. Крім того, новинка оснащена системою активного шумозаглушення і режимом Talk Through для розмови без необхідності знімати навушники. Це круті внутрішньоканальні TWS, які заслужено потрапили до нашого цьогорічного рейтингу. Та ось настав час для останніх двох навушників, і вони від компанії Samsung. Так, бренд цьогоріч порадував фанатів не тільки флагманськими Galaxy Buds 2 Pro, але й Galaxy Buds FE. Ці навушники, як і інші представники FE, надають користувачам максимум за розумні гроші. Новинка має дуже багато особливостей, а саме просунутий датчик наближення, шумозаглушення і режим прозорості, розумне безшовне перемикання між пристроями і функціональний застосунок, який дозволяє не тільки налаштувати параметри звуку, але й оновити програмне забезпечення і навіть відслідковувати навушники. Galaxy Buds FE надають якісний звук завдяки новому односмуговому динаміку, а за передачу вашого голосу без зайвих звуків і шумів відповідає відразу три мікрофони на навушнику. Buds FE – це дійсно той девайс, який створений надати максимум не за всі гроші світу. Та наступна модель – це флагман лінійки Galaxy Buds. Як тільки Samsung представив Buds 2 Pro, новинка стала хітом. І з часом, завдяки оновленням, вони стали тільки кращими. Та зараз користувачі можуть отримати один з найкращих існуючих продуктів. Коротко в кількох абзацах навіть не розповісти про всі особливості Buds 2 Pro, але я нагадаю про основні. Девайс здатен відтворити деталізований та насичений звук завдяки просунутим двосмуговим динамікам і 24-бітному звуку. Galaxy Buds дозволяє тонко налаштувати звучання саме під ваш слух, редагувати еквалайзер, і саме там ви можете керувати режимами шумозаглушення та прозорості, тонко налаштувати жести, роботу датчику наближення, відслідкувати навушники та оновити їх програмне забезпечення. Крім того, Galaxy Buds мають чудову автономну роботу до 5 годин із увімкненою функцією шумозаглушення, а підзарядити девайс можна як через порт USB Type-C, так і бездротовою зарядкою. До того ж, Buds 2 Pro – це компактні та зручні навушники, які захищені від вологи по стандарту IPX7. Вони не бояться потрапляння води, тому ними можна користуватись навіть під дощем. Це дійсно круті, безкомпромісні навушники, які гарно завершують рейтинг АЛЛО кращих TWS навушників 2023 року. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!